За всіх часів і у всіх народів було найбільшою святістю, коли лежав хліб на столі. Хай завжди він, совість наша, буде в хаті, як диво, лежатиме прикритий вишитим рушником, свіжий та святий. Словник. Жито – первинне значення слова, їжа взагалі. Хліб означало той продукт, який ми зараз називаємо борошном. Жур – своєрідний кисіль із вівсяного борошна і пшениці або пшеничних висівок. Юха – юшка, складовими частинами якої були сочевиця, крупи, м'ясо або риба. Борщ – варево зілля. По-старослов'янському борщ, оскільки обов'язковою складовою частиною його були буряк. Підготовка до роботи над переказом. Пригадайте, чим докладний переказ тексту відрізняється від стислого.
Вимоги до переказу. Переказ мусить відповідати таким вимогам: повнота розкриття теми і задуму висловлювання, логічна послідовність у викладі думок, збереження типу, стилю і жанру мовлення, збереження характеристик для стилю і жанру мовлення мовних засобів, правильність мовлення. Зверніть увагу, у докладному переказі треба повно, з усіма деталями відтворити зміст тексту. Стислий переказ також вимагає цілісного відтворення, але з тексту треба зберегти найголовніше, відкинувши все другорядне, несуттєві подробиці. Вивчаючи побут та звичаї українського народу, неможливо лишити поза увагою такий важливий аспект життя, як харчування. Спершу варто сказати, що в часи язичництва повсякденна їжа мала символічні функції, які мало чим відрізнялись від символіки обрядових страв. Тобто будь-яка їжа у давніх слов'ян присвячувалась богам. Атрибутивно цією присвятою могли бути магічні заклинання перед їжею, певний порядок споживання страв тощо. Після хрещення України Русі довгий час формувався і зрештою склався своєрідний синтез християнства і язичництва, який виявився в усіх сферах народного життя, зокрема у харчуванні. Найповніше цей синтез виявився у селянському середовищі. Чим і як харчувались слов'яни у дев'ятому-дванадцятому столітті? Основу вивчення цього питання складають літописні свідчення та матеріальні пам'ятки минулого, пов'язані з процесом приготування їжі: горщики, сковороди, домашні примітивні млинки, залишки печей тощо. Інколи археологи знаходять і предмети культових обрядів, пов'язаних з харчуванням. Це глиняні хлібини, які є свідченням того, що саме печений хліб з давніх давен був основною їжею українців. Цікаво, що навіть форма хлібини, характерна для українського хлібопечення, кругла, теж пов'язана з давніми віруванням слов'ян у життєдайну силу сонця, яке обожнювалось. Певна річ, шанобливе ставлення до хліба виникло тому, що основним заняттям наших пращурів було землеробство, яке й давало значну частину продуктів харчування. Найбільш поширеними Віддавна були зернові, насамперед жито, пшениця, овес, ячмінь, просо. З інших культур – льон, мак, сочевиця, горох, конопля. З городини – капуста й ріпа, з фруктів – яблука, груші, сливи, вишні тощо. Ці плоди щедрої землі стали відомі українцям у різний час. Скажімо, просо, пшениця, ячмінь раніше, городина пізніше, а до найдавніших культур належить жито. Про це говорить і первинне значення слова «жито». Їжа взагалі, поняття «хліб» з'явилося пізніше і означало той продукт, який зараз ми називаємо борошном. Тобто можемо зробити висновок, що зернові спершу використовувались у їжу у вигляді каш і лише пізніше у вигляді печених виробів. Популярним було і просо, пшоняна каша, як основний продукт харчування українців, зберегла своє значення до дев'ятнадцятого століття. Просо мало символічне значення, уособлюючи сонячну силу та енергію. Повага до пшона у пізніші часи виявилася в тому, що воно було обов'язковим компонентом багатьох обрядових страв. Процес приготування їжі супроводжувався різними магічними дійствами. Але повернімося до хліба. Технологія його приготування суттєвих змін не зазнала, хіба що деякі компоненти були замінені у двадцятому столітті. Хліб готувався з пшеничного, житнього, ячного або іншого борошна, часто змішаного разом. Тісто вичинялось, кисло, для вичинки використовувались шишечки хмелю, відомого всесивої давнини. Хліб з одного виду борошна, наприклад, пшеничного, служив обрядовою їжею. Це знайшло своє продовження в українських традиціях – весільний коровай, паска, обрядове весільне печиво та інше. Популярними у слов'ян стравами були жур – своєрідний кисіль із вівсяного борошна і пшениці або пшеничних висівок, і юха, юшка, складовими частинами якої були сочевиця, крупи, м'ясо або риба. Взагалі, термін юха вживався для означення будь-якої рідкої страви. Це не стосується нині знаменитого борщу, який відомий з сивої давнини під назвою варево зілля. А дуже уже пізніше борщ, оскільки обов'язковою складовою частиною його був буряк, по-старослов'янському борщ. З часом борщ здобув поширення не лише в Україні, про що свідчить наявність близько тридцяти записаних рецептів приготування цієї страви, а й світову славу.
Борщ вважається королем народної кухні. Для українського борщу з м'ясом необхідно близько дванадцяти компонентів, які в своїй сукупності дають смаковий букет, відомий кожному українцеві. Найуживанішими овочами у давніх слов'ян були капуста і ріпа у пареному, вареному і квашеному вигляді. Фрукти вживались як свіжі, так і сушені для узвару. З напоїв до столу подавались також різноманітні кваси, пиво, мед прісний і мед хмільний. Принагідно зазначимо, що вживання міцних алкогольних напоїв не характерне для українських традицій. Ще в дев'ятнадцятому столітті дуже міцними вважались настойка чи горілка, які мали двадцять п'ять градусів. Побіжна розповідь про найпоширеніші почуття харчування українців буде неповною, якщо не вдатись до невеличкого історичного дослідження щодо широкого вживання деяких страв. Наприклад, курятина у багатьох народів традиційно була стравою жертовною. Найперше, це стосується країн Азії та Сходу, звідки родом ця домашня птиця. Звичайно, крім курей, у жертву приносили інших тварин, навіть молочні продукти. Зрештою, вони й стали основою раціону слов'ян. Зазначимо, що в їжу не вживались конина, оскільки кінь традиційно пов'язаний в уявленнях язичників з сонячним та поховальним культами. Заборона існувала і на вживання м'яса деяких диких тварин, які вважались нечистими, пов'язаними з нижнім ярусом дерева життя. Свята і обряди зберегли прадавню свою основу і відповідну атрибутику, до якої належить і споживання певних страв до свят. Такі страви називаються обрядовими.
Хай мамине ім'я благословиться за добрий світ, що до людей несла. Летять роки, мені ж і досі сниться той хліб, що моя мама напекла. Маминим хлібом пахне земля, маминих рук я торкаюсь вустами, мамина пісня мене окриля, серцем горнуся до мами, маминим хлібом пахне земля, маминих рук я торкаюсь вустами, мамина пісня мене окриля, серцем горнусь я до мами.